Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити такий розклад. Чи є загроза для ЄС щодо Російської Федерації? Чи може вона нанести удар нечайно, чаяно? Бо, як вони кажуть, можемо повторити, тобто ще раз піти на Європу. І так, чи є якась загроза для Європи? Справжня якась загроза є чи нема? Ну, поки що нема, я не бачу. Є. Є загроза, так, так. Ви знаєте, дивіться, як я це бачу. Як я це бачу. Це, звичайно, залежить від самих європейців, мої дорогенькі. Ось як я це бачу. Поки вони теляться, от Європа телиться, так? А Європа мовчала. Дружелюбно, будемо так казати, поки Європа чухається, як вони? Російська Федерація, бачите, готує, щось готує. Бомба судного дня може бути, або ще щось. Вони не пульнуть на Україну. Вони пульнуть на Європу. Це вишенька у них на торті. Це буде їхнім коньком, навіть без перемоги. Навіть що вони, бачите, ось, поки ці теляться, а ці їм на спину вилізуть. Ось я так бачу, мої дорогенькі. Да, є. Тепер, чи буде це? Чи буде це дійсно? Думаю, що може бути, да. Може бути. До речі, ви знаєте, що це якісь домовленості. А це домовленості з кимось. Тільки я не можу зрозуміти, з ким. <clears throat> Дивіться, через те, що тут вогняні карти. Вогняні карти чомусь я, можливо, я не права, бо я тут не бачу львів, лева не бачу, так? Але чомусь у мене вогняні карти іде з Китаєм. Невже це домовленість когось? Ну, може і не Китай, може Іран, може Америка. Можливо, Америці мішає Європа. Розумієте? Можливо, хтось з Росією домовився, щоб розвалити, наприклад, Європу. А ну, а що тут? Да, там ще, як би це сказати, ще рішення не прийнято, але є домовленості розвалити Європу, посадити це все. Давайте подивимося, це американці? Ні. Це китайці? 100%. І знову, бачите, сонце. Сонце. Сонце, да. Це Китай. Росія має конкретну домовленість з Китаєм, не з Америкою. З Китаєм.
Все, мої дорогенькі, Китай і Росія їм би Європу розвалити. Ось якось так я це побачила. Так, загроза є. Ось ця карта говорить, поки телиться Європа, меч вже летить, будемо так казати. І тут Китай. Все спланував Китай з Росією. У них свої домовленості. І я колись давно вже говорила, ще на початку війни, всі казали, ні, нема, Китай не буде, та ви що? Все вже помаленьку відкривається, що таємно Китай поставляє, Іран так само, але Китай так само. Це робиться дуже-дуже-дуже, будемо так казати, втіхаря. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.